Розглянемо задачу на відсотки. М'ясо під час варіння втрачає 35% своєї маси. Скільки потрібно взяти сирого м'яса, щоб приготувати 65 порцій вареного по 120 грамів кожна? Ну, запишемо коротку умову. Свіже м'ясо невідомо грам, і все свіже м'ясо – це буде всі 100%, яке потім буде втрачати якусь влагу і під час варіння, і стане меншим за розміром, і тобто, відповідно, буде менше складати відсотків. Варене м'ясо невідомо грам, і поки що я пишу, що це невідомо відсотків, а втрачає 35% від свіжого. І нам сказано, що це варене м'ясо повинно бути 65 порцій по 120 грамів кожна порція. І треба знайти ось це варене м'ясо. 65 порцій по 120 грамів кожна порція. Так, ну, пропоную знайти, а скільки же вареного м'яса потрібно взагалі знайти. Да? 65 порцій по 120 грамів, це зрозуміло, що треба 65 помножити на 120, і ми таким чином знайдемо кількість вареного м'яса. 65 помножити на 120, 5 на 2 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 5 – 5, плюс 1 – 6, ступенька така, і 5 на 2 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 6 на 1 – 6, плюс 1 – 7, додаємо, зносимо нулік і отримуємо таким чином 7800 грамів. Це варене м'ясо. Так як свіже м'ясо при приготуванні втрачає 35%, то варене м'ясо, відповідно, буде складати 65%, бо все свіже – це все ціле, це 100%. Знайдемо ці 65%. Для цього від 100%, від всього цілого, віднімемо 35%, відповідно, отримуємо 65%, і це варене м'ясо у відсотках.
Ну і тепер вже зрозуміло, що ми знаємо кількість вареного м'яса 7800 грамів, відсоток вареного м'яса, і ми хочемо знайти все ціле, тобто свіже м'ясо, від чого вийшло варене. І це тип задачі знаходження всього цілого числа за його відсотків. Для цього треба поділити на кількість відсотків, знайдемо значення 1% і помножити на 100. Або відразу поділити на відсотки, переведені у десятковий дріб. І таким чином воно і буде ділення на кількість відсотків і множення на 100. Тобто 7800 грамів ділимо на 65%, відсоток сота частина числа переводимо у десятковий дріб 0,65 і виконуємо дію ділення. Ділення на 0,65. Ну, при діленні на десятковий дріб відбувається рух коми. Ми закреслимо цю кому, збільшимо 0,65 100 разів, буде 65, і тоді ділене теж збільшуємо в 100 разів, дописуємо 2 нулики. Ділимо. Беремо 78 на 65, по одному разу поміщається. Знаходимо остачу 3, 1, 130. Ділимо 130 на 65, поміщається двічі, це буде також 130. І 3 ноліка, що залишилися, просто зносимо. Отримуємо 12 тисяч грамів. Це вже буде свіже м'ясо. Свіже м'ясо. І можна це число перевести у кілограми. 12 тисяч грамів в одному кілограмі 1000 грамів, тобто 12 кілограмів. І це вже буде відповідь на запитання. Відповідь 12 кілограмів. Задача розв'язана.